Хребет – це основа нашого тіла, опора, яка підтримує все від постави до наших внутрішніх органів. Тому не дивно, що його здоров'я буде впливати на наше самопочуття та якість життя. Недаремно в йозі кажуть, що ми настільки здорові або настільки молоді, наскільки гнучкий наш хребет. І дуже часто болі в спині виникають через перенапруження або слабкі м'язи. Тому в сьогоднішньому відео ми дуже добре витягнемо нашу спину, наші боки, розкриємо грудний відділ і додамо декілька вправ на зміцнення. І я сподіваюся, в кінці практики ви відчуєте легкість та свободу руху. Якщо ви готові, ми з вами розпочинаємо. Ми з вами почнемо із положення дитини, але вийдемо в нього із положення столу. Стаємо на коліна долоні під плечима, виштовхуємось долонями від килимка і садимо себе на п'яти. Знаходимо комфортну ширину для наших колін і, продовжуючи виштовхуватись долонями, ми опускаємо голову вниз. Розпочнемо із декількох глибоких вдихів та видихів для того, щоб налаштуватися на практику. Глибокий вдих через ніс. Видих можна через рот. Повторюємо так декілька разів. Дивимось перед собою, підіймаємось на пальці рук. Якщо ваші коліна ще не на ширині килимка, розкриваємо їх трішки ширше. І звідси ми починаємо направляти наш корпус зліва вправо. Звертаємо увагу на ті частини в тілі, які зараз відчувають найбільш таке напруження. З допомогою руху намагаємось розслабити ці частини тіла. І ще раз витягаємось максимально вперед, робимо вдих і з видихом переносимо наші долоні вліво. Розслабляємо голову на килимок. Дивимось перед собою, змінюємо сторону, долоні вправо. Розслабили чоло вниз.
Повільно повертаємось в центр, підіймаємось, збираємо наші коліна разом або обираємо будь-яке комфортне для нас положення. Розправляємо плечі, руки перед собою, на вдосі ми подаємо груди вперед. А з видихом округлюємо спину. І ще вдих, груди вперед. А видих. Повторюємо іще 3. 2. І 1. Залишаємо спину в нейтральному положенні, даємо кругові оберти нашими плечима. Весь час тримаємо обличчя розслабленим, очі можна заплющувати, якщо вам це допомагає сфокусуватись на своєму тілі, на теперішньому моменті. Опускаємо руки вниз, підіймаємо руки над головою, беремо їх в замочок, долоні до стелі, випрямили лікті, можливо, плечі завели злегка назад. Максимально ще раз витягнулись вверх, зробили вдих. І з видихом розкрили руки в сторони, ніби кактус, лікті зігнуті, пальці широко розкриті в сторони. А робимо тут вдих. І з видихом, округлюючи спину, випрямляємо руки перед собою, долоні назовні. І ще вдих, розкрились руки, ніби кактус. А видих, округлюємо спину. Повторюємо ще 3 рази. 2. І 1. Опускаємо руки, беремось за спиною в замочок, відводимо їх назад, зводимо лопатки разом. І ще раз груди вперед. Робимо вдих. І з видихом долоні вправо нахиляємо наше ліве вухо до лівого плеча.
Повертаємось в центр, робимо вдих. І з видихом змінюємо сторону, долоні вліво, праве вухо вниз. І знову повертаємось в центр, руки назад, вдих. І з видихом опускаємо їх на килимок, кладемо ліву долоню на підлогу, нахиляємось в ліву сторону, розкриваючи грудний відділ догори. Розслабляємо нижнє плече, права рука потягнулась вверх по діагоналі. Повертаємось в центр, робимо вдих. І з видихом змінюємо сторону. Ліве плече злегка назад, груди до неба. І знову повертаємось в центр. Долоні перед собою, виходимо в положення навкарачки, додаємо кішка корова. На вдосі ми з вами прогинаємось. З видихом округлюємо спину. А вдих прогинаємось. А видих. І ще три. Округлили спину. Два. І один. Повертаємось в нейтральне положення, залишаємо наш таз над колінами, крокуємо долонями вперед, направляємо живіт до спини і опускаємо чоло вниз, виштовхуючись долонями від підлоги. Коли готові, дивимось перед собою, тепер пробуємо опустити наші груди на килимок. Підборіддя або чоло вниз. Декілька глибоких вдихів та видихів.
Дивимось перед собою, лягаємо з вами на живіт. Позиція сфінкса. Лікті під плечима, натягнули килимок на себе, підняли груди, розправили плечі, натиснули на стопи, включили м'язи ніг. Хто хоче складніше, пробуємо випрямити руки, але не забуваємо продовжити розправляти плечі і подавати груди вперед та в сторони. Повільно опускаємось, кладемо наші долоні біля ребер, підіймаємо таз та коліна з підлоги, натиснувши на стопи. Розправили плечі, собака мордою вверх. Робимо ще один вдих. І з видихом, зігнувши коліна, пальці рук дивляться вперед, призгинаємо лікті. І звідси ми направляємо згини ліктів назовні. Підгортаємо ще раз пальці ніг і направляємо таз уверх, груди вниз, собаку мордою вниз. І по черзі пробуємо випрямити коліна. Знаходимо статичне положення. Дивимось перед собою, ставимо ліву стопу між долонь, виходимо в нижній випад. Фіксуємо ліве коліно над п'ятою і підіймаємо обидві руки догори. Витягнулись, сіли трішки нижче, потягнулись руками до неба, розслабили обличчя, зробили вдих. І з видихом ми опускаємо ліву руку на підлогу, на задню ногу або на пояс, і праву пробуємо завести трішки більше назад. Повільно опускаємо обидві руки на килимок, випрямляємо ліву ногу, пальці стопи дивляться вверх, напівшпагат, потягнулись животом до стегна. Робимо тут і ще один вдих. Витягнулись і, можливо, з видихом опустились трішки нижче.
І ще згинаємо ліве коліно вдих. І з видихом повертаємось через навкарачки собаку морди вниз. Роблячи тут акцент на видовжену спину. Дивимось перед собою, права стопа між долонь, нижній випад, коліно над п'ятою. І підіймаємо обидві руки догори. Опускаємо праву руку на пояс, на підлогу або на задню ногу. І ліву заводимо вверх і назад. Розкриваємо грудний відділ до неба. Опускаємо обидві руки на килимок. Випрямляємо праву ногу, пальці вверх. Робимо тут декілька вдихів та видихів. На вдосі витягнулись, видихом спробували опуститись трішки нижче. І знову згинаємо праве коліно вдих. І з видихом повертаємось навкарачки. Підгортаємо пальці ніг, підіймаємо коліна, подаємо плечі вперед, залишаємось в планці, живіт до спини, ноги сильні. Тримаємо з вами тут іще 5. Дихаємо. 4. Ви завжди можете опустити коліна вниз. 3. 2. Підіймаємо ще груди трішки більше вверх. І 1. Опускаємо всі разом коліна. І звідси ми відразу випрямляємо праву ногу назад. І ще раз живіт до спини, пальці ноги дивляться вниз, права долоня під плечем, ліва рука вперед. Потягнулись стопою і рукою в протилежні сторони. Залишаємось тут іще на 5. І ще витягнулись 4.
3, 2 і 1. Опускаємо, змінюємо сторону. Притискаємо праву стопу міцно до підлоги, всю поверхню до коліна і випрямляємо ліву ногу назад. Пальці стопи дивляться вниз, права рука вперед. Живіт до спини. Тримаємо іще 5. Дихаємо. 4, 3, 2 і 1. Опускаємо вниз. Сідаємо з вами і переносимо наші ноги вперед. Ліва залишається прямою, праве коліно у нас буде з вами зігнуте. Розправляємо плечі, витягаємось вверх, робимо вдих. І з видихом скручуємось вправо, обіймаємо лівим ліктем праве коліно, дивимось через плече назад. Повертаємось в центр. Кладемо праве коліно над лівим. І ще раз витягнулись вверх, зробили вдих. І з видихом по можливості нахиляємось вперед. Потягнули животом до стегон. Підіймаємось, змінюємо сторону, випрямляємо праву ногу перед собою, притискаємо ліву стопу до килимка, витягнулись, зробили вдих і з видихом скрутились, обійнявши своє ліве коліно. Повертаємось в центр, кладемо ліву ногу зверху, витягнулись вдих і з видихом нахилились вперед.
Повільно підіймаємось. Згинаємо коліна, притискаємо обидві стопи до підлоги, руки за спиною. Натискаємо на долоні, підіймаємо таз. Включаємо м'язи сідниць, задню поверхню ніг. Залишаємось тут на 5, 4, таз іще трішки вище, 3, 2 і 1. Опускаємо таз вниз, ноги навхрест, витягнулись. І з видихом нахилились вперед. Повільно підіймаємось, змінюємо положення наших ніг, розправляємо плечі, опускаємо руки вздовж тіла. На вдосі підіймаємо руки над головою і з видихом долоні до грудей. Ом, шанті, шанті, шанті. Переносимо наші долоні до чола, до губ і знову до грудей. І з відчуттям вдячності в серці ми з вами завершуємо цю практику. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. В описі під цим відео я залишила посилання на мою онлайн-йога-студію, де ми зустрічаємось на заняттях тричі на тиждень. Тому, якщо вам цікаво, переходьте за посиланням, якщо є запитання, задавайте теж внизу. А ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро у наступному відео.